Рецепт вічної каналізації. Оце від хати тут метрів 7. Це перша яма, зроблена із коліс. Просили, розказують. Тоді зроблений переливочний септик. Оце від цієї ями до слідуючої. Тут у мене, зараз скажу. Раз, два, три, чотири. Ну, десь метрів 6. І виходить, що тверді відходи остаються там, а ті водичка, в общем, рідкі відходи зараз. А водичка, рідкі відходи от сюди ось переливаються. І тут уже безопасно входить в землю. А все через те, що попередню каналізацію, от як вона була у мене одна, я її зробив таку не оплошність, коротше, я її викачав. І все. Раз викачав, качаєш завжди.